В ефірі рубрика «Консультує фахівець». Захворіти – це найгірше, що може статися з людиною, коли все йде своєю чергою і ніщо не пророчить біди. А слово «лікарня» викликає асоціацію із викачкою коштів з гаманця і купою неприємних моментів. Але, на щастя, часи змінюються. Надання послуг у сфері медицини вдосконалюється і є максимальним для того, аби наблизити їх до людей. Сьогодні завдяки співпраці медичних закладів з Національною службою здоров'я та можливості користуватися пакетами безоплатних медичних послуг, звернення до лікаря чи лікування для потенційних пацієнтів, в тому числі і Тростянецької лікарні, є безкоштовним. Проте існують виключення, коли пацієнту доводиться купувати препарати за власні кошти. Що це за випадки? Далі у інтерв'ю на радіо Тростянець детальніше розповідає головний лікар Тростянецької лікарні Тимофій Лозінський. Доброго дня, Тимофію Тимофійовичу. Сьогодні поговоримо про послуги, які надає Тростянецька лікарня. А саме стосовно того, чи можна в нашій лікарні пролікуватися безкоштовно і той момент, де потрібно свої кошти пацієнту.
Доброго дня, шановні слухачі. Так, дійсно, Національна служба здоров'я України – це державний орган, який розробляє та реалізовує програми медичних гарантій для населення. Стосовно програми медичних гарантій. Сама програма медичних гарантій – це медичні послуги та ліки, які громадяни можуть отримати безкоштовно, звернувшись до лікарні. Окрім програми медичних гарантій, існують інші програми, наприклад, такі як доступні ліки. Це безкоштовні ліки для хронічних захворювань, такі як серцево-судинні захворювання, діабет тощо. Але це робота первинної ланки. Хотілося б пояснити для того, щоб наші громадяни, жителі, вже коли знаходяться в лікарні, це пацієнти, зрозуміли, де є певний перелік ліків і послуг, які надаються безкоштовно. За певний перелік ліків або інших розхідних матеріалів пацієнтам необхідно придбати самостійно. І так, приведу декілька прикладів. Наприклад, по будь-якому пакету, по якому заключає лікарня договір з Національною службою здоров'я, в цьому пакеті є вимоги, стосовно яких ми повинні дотримуватись і надати абсолютно безоплатну медичну допомогу. Так, наприклад, якщо хворий пацієнт має, скажімо так, рану, от він звертається із раною або пошкодженням в нашу лікарню. Тобто це амбулаторний пакет. Стосовно цього пакету ми повинні надати йому знеболити, це є в нас безкоштовно, ми повинні обробити цю рану, тобто мати спирт, бетадін і так далі, перев'язочний матеріал, і при необхідності накласти шви і асептичну пов'язку. Тобто даний випадок абсолютно пацієнт не йде в аптеку і не витрачає свої кошти для того, щоб ми надали йому допомогу. Якщо, наприклад, це планова, тобто теж амбулаторний пакет, якщо це планова, наприклад, Невеличка операція, амбулаторно атерома, жировичок, ліпома, будь-що, стороннє тіло. Абсолютно так само для цього пацієнта є все необхідне, розхідний матеріал для того, щоб надати безкоштовну допомогу. Якщо, наприклад, цей хворий потребує знеболення, тобто по амбулаторному пакету, або антибіотики, або інші ліки, то хворий дійсно звертається в аптеку і за свої власні кошти купляє знеболюючі, антибіотики або інший препарат. Тепер розглянемо приклад інший. Пацієнт поступає в стаціонар. Незалежно від того, чи це по пакету хірургічної допомоги з оперативним втручанням, чи це по пакету терапевтичної, без оперативного втручання, є перелік препаратів, які згідно специфікації по даному пакету ми повинні надати пацієнту безкоштовно. Так воно і відбувається. Але інколи буває те, що лікар пропонує пацієнтові придбати інші препарати, які не входять в перелік по даному пакету. Приведемо такий приклад, щоб було зрозуміло. Хворий отримує антибіотики на протязі 2, 3 або більше днів. Лікар, розуміючи про те, що можливо бути дисбіоз, пропонує пацієнтові придбати пробіотик. Так, певна група препаратів не являється, скажімо так, рекомендуємим призначенням по специфікації пакета. Тому пацієнт повинен піти в аптеку і придбати, якщо є його бажання і можливість. Якщо немає бажання і можливості, будь ласка, він може їх не придбати. Кожен лікар і медичні сестри, які під час того, як пацієнт поступає в стаціонар, вони повідомляють про те, що є переліки безкоштовних, і якщо є необхідність, вони можуть ознайомитися з тими препаратами. В кожному відділенні в нас є стенд, де є перелік препаратів безкоштовних. Хочу привести інший приклад. Інколи буває таке, що, наприклад, пропонують пацієнтові знеболюючі. Із знеболюючих у нас є легкі, скажімо, нестероїдні противозапальні ліки, це такі як диклофенак, аналгін, дротаверин, трамадол, і є сильніші вже наркотичні препарати. Але пацієнт вважає, має бажання не купляти диклофенак, а купити, наприклад, більш брендовий, можливо, більш йому до вподоби ліки, такі як дексалгін, кетанол та інші. Тому ніхто не забороняє йому піти в аптеку і взяти, наприклад, інший знеболюючий препарат. Якщо стосується це гепатопротекторів, дуже часто буває таке, що назначають лікарі згідно і протоколів, але інколи буває так, що традиційно склалося, що певні нозології лікуються, скажімо так, що призначають групу гепатопротекторів. От зачастую всі знають, що капаємо глутаргін, там, гептрал, да, есенціалі і так далі.
Вони не входять в специфікацію пакета, і лікарня не зобов'язана забезпечити пацієнтів даною групою препаратів. Тому ми пропонуємо таким пацієнтам також придбати, якщо вони мають бажання. Так буває по деяких кардіологічних препаратах, по деяких ноотропах, що стосується неврологічних пацієнтів. Тому повинні люди зрозуміти і пацієнти про те, що є обов'язковий перелік препаратів, які ми забезпечимо, і ми забезпечимо 100%, але є група препаратів, які не входять в пакет, для того, щоб ми могли їх використати, ми пропонуємо пацієнтам придбати. Втім, скажу одне, якщо навіть пацієнт не в змозі придбати ліки, які не входять в специфікацію даного пакета, гарантую про те, що надання послуги буде в повному обсязі тими ліками, які на сьогоднішній день є в нашій лікарні.
Тобто це виключно бажання пацієнта, так, скористатися повністю пакетом чи вибірково?
Так. Чи вибірково взяти, наприклад, ті, які він вважає, що йому буває традиційно, дуже часто це хронічні хворі, які часто лікуються.
Угу. Люди звикають до того препарату.
Вони звикають дійсно, вони привикають до тих ліків, вони довіряють їм, вони довіряють фірмам, довіряють лікарям, які привикли так само працювати по певній схемі.
Угу.
Тому вони кажуть, ні, ми не будемо брати, наприклад, там, от візьмемо сечогіни, да? Багато людей похилого віку, маючи серцево-судинне захворювання та інші, користуються сечогінними.
Угу.
По специфікації пакету в нас, наприклад, є фуросемід, але немає гіпотіазіда або немає торсіда або торасеміда. А вони привикли, що, знаєш, це очищений препарат, він більш ефективний. От вони кажуть, ні-ні-ні, ми будемо брати торсід. Тобто це їхнє право.
Тобто тільки в цьому випадку може бути за рахунок пацієнта.
Так, так.
Так, зрозуміло. Ще один момент, Тимофію Тимофійовичу, нагадайте слухачам про послуги, які надає ваша лабораторія, і, зокрема, які є УЗД процедури, які йдуть безкоштовні, що за тими послугами лабораторними, які вже давно надаються в нас, вони десь шукають, їдуть у Вінницю, в Гайсин, шукають консультації.
Стосовно послуг, ще раз хочу наголосити всім слухачам про те, що послуги лікарня надає на безоплатній основі. Це 100%, абсолютно, це вимоги Національної служби здоров'я, так і ми повідомляємо. Але хочу навести ще декілька прикладів, щоб зрозуміли громадяни про те, і слухачі наші, і, скажімо так, потенційні пацієнти, які поступають в лікарню, є речі, які ви мусите придбати за свої кошти. Це те саме, наприклад, якщо це металоконструкція, ми маємо поставити, от є перелом, ми можемо штифтом його зробити тим штифтом, який є в наявності, але лікар може запропонувати вам більш сучасну металоконструкцію, тому інколи цю металоконструкцію треба буде придбати за свої кошти. Так само, наприклад, якщо грижепластику ми робимо, тобто сітчатий алотрансплантант, ми маємо його ставити. В специфікації цього немає, тому ви можете придбати, наприклад, хоча вони там і Невеликі такі кошти. Стосовно діагностики, яка на сьогоднішній день у нас є, вся ультразвукова діагностика виконується на безоплатній основі. Тобто ви можете зробити ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, заочеревинного простору, це нирки, гінекологічне ультразвукове обстеження. Ви можете зробити м'яких тканин, це молочні залози, щитовидні залози, ультразвукове обстеження. Ви можете зробити ультразвукове обстеження серця, тобто всього клапанного апарата і камер серця. Зараз йдемо на те, щоб все ж таки ультразвукове обстеження розширити до вимог в плані суглобів і судин. В принципі, все решта в нас робиться. Стосовно лабораторної діагностики, на сьогоднішній день наша лабораторна діагностика має, боюсь навіть сказати, кількість, але майже повний обсяг тих обстежень, які необхідні по специфікації пакета. Тобто ми робимо від гормонального, скажімо так, профілю до багатьох онкомаркерів. Стосовно біохімічних аналізів, загальних, абсолютно всіх інших, це давним-давно виконується нашою лікарнею. Тому прохання таке: якщо ви дійсно хочете здати аналіз, але не знаєте, чи можуть надати наша лікарня такі послуги, дуже просто зробити це: взяти направлення від сімейного лікаря в лабораторію або в свого лікаря, чи в сімейного, чи в лікуючого лікаря, запитати, чи можу я це виконати в нашій лабораторії. Як правило, відповідь буде позитивна. Більше, я думаю, 90% тих аналізів, які ви виконуєте в приватний, платите кошти, виконують нас. Стосовно, скажімо так, якості або вірогідності того, що аналізи, які будуть виконані в нашій лікарні, відповідають тим критеріям або, скажімо так, достовірності, то можу сказати так, це 99,9. Десь якийсь 1%, 0,1% може бути похибки, тому що лабораторія забезпечена майже на 100% автоматичним обстеженням. Тобто автоматично робляться аналізи автоматично апаратурою.
І на завершення, спостерігаючи останню тенденцію до захворювань, ви як лікар, що можете сказати, яка тенденція існує до захворювань і ваша особиста порада для профілактики?
Порада одна: якщо захворіли, звертайтесь до лікаря, чи до свого сімейного лікаря, чи звертайтесь до лікарів нашого рівня вторинного, не займатися в жодному разі самолікуванням. Далі поради слухати те, що будуть казати вам лікарі, і якщо є необхідність, отримайте лікування амбулаторно або отримайте лікування в стаціонарі. Стосовно до тенденції, вона зберігається вже на протязі багатьох років. На першому місці це серцево-судинне захворювання, на другому це травми все ж таки, і на третьому це йде у нас онкологія. Втім, враховуючи про те, що, я думаю, всі це розуміють, що населення наше старіє, приріст у нас від'ємний вже десятки років, тому дивно немає в тому, що практично збільшилась кількість серцево-судинних захворювань і не зменшується на сьогоднішній день. Це онкологія і в тому числі і онкологічні захворювання зовнішньої локалізації. Втім, Дуже багато знають пацієнти про те, як самообстежуватись, але є критерії, по яким, я думаю, традиційно склалося про те, що людина повинна один раз в рік пройти флюорографічне обстеження, вона повинна пройти, хоча б зробити скринінг загального аналізу крові, цукру крові, електрокардіограму, виміряти очний тиск і, якщо є необхідності, зробити скринінг або декілька разів виміряти артеріальний тиск. Таким чином ми зможемо запобігти ускладненням тих захворювань і на ранніх стадіях виявити їх. Якщо таке сталося, що все ж таки ви бачите, що або почуваєтесь не гаразд, маєте якісь проблеми, прохання одне – не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до фахівців. У вас є сімейна медицина, у вас є наша ланка. Будь ласка, двері завжди відкриті. Бажаю вам всім здоров'я і не хворіти.
Дякую, навзаєм.